Доброго дня, шановні батьки та діти. І так, сьогодні ми з вами працюємо з другим уроком нашої другої теми «Моє тіло». У нас сьогодні з вами відпрацювання фрази I've got – я маю, сторінка 19. І так, перша вправа Listen to the monsters, послухай, що говорять монстри, draw in your notebook та намалюй у зошиті про те, що вони говорять. Як ви бачите, у нас є чорно-білі малюнки цих монстриків. Ось. Ну що ж, слухаймо.
I've got one eye. Colour me green.
I've got three noses. Colour me orange.
I've got four eyes. Colour me blue.
I've got two noses. Colour me red.
Окей, перший був монстрик номер 4. I've got one eye. У мене одне око. Color me green. Розфарбуй мене зеленим кольором. Далі. Другим монстриком був монстрик під номером 3. I've got three noses. У мене три носика. Color me orange. Розфарбуй мене помаранчевим кольором. Orange. Number 3. Номер 3, який у підручнику у нас номер 2. <laughs> I've got four eyes. Він говорить, я маю чотири ока. I've got. I've got four eyes. Color me blue. Розфарбуй мене синім. Ну і останній монстрик, четвертий, був номером 1, який у нас є у підручнику. Він говорить, I've got two noses. У мене два носика. Color me red. Розфарбуй мене червоним. Good. Отже, фраза I've got перекладається я маю, у мене є. Good. Now do task 2. Look, listen and say. Подивись, послухай та скажи. Повторюємо за диктором.
1,
I've got two noses.
2,
I've got four eyes.
3.
I've got three noses.
4.
I've got one eye.
Давайте ще раз. One, один. I've got two noses. Повторюємо. I've got two noses. Two, другий монстрик. I've got four eyes. I've got four eyes. Three, третій монстрик. I've got three noses. I've got three noses. Я маю три носика. Four, четвертий монстрик. I've got one eye. I've got one eye. Я маю одне око. Good. Play the monster game. Зіграй у гру монстр. Тобто треба від першого імені розповісти. Ну, наприклад, монстрик номер один. Що він про себе говорить? I've got one eye. Я маю одне око. One, two, three, four. Four arms. Чотири руки. Three legs. Три ноги. Three ears. Три вуха. And one mouth. І один ротик. Монстрик номер два. Що він про себе може сказати? Я маю. I've got two eyes. Я маю два ока. I've got two mouths. Two mouths, да, два ротика. I've got four arms. Чотири руки. And two legs. І дві ноги. І от з приводу вух я не розумію, де в нього вуха, сині чи червоні, чи сині і червоні. I've got four ears. Чотири вуха. Порахую тільки сині. Третій монстрик. Look at him. I've got two ears. Я маю два вуха. I've got three eyes. Три ока. I've got one mouth. Один ротик. I've got three legs. Три ноги. I've got two arms. Дві руки.
Далі. Монстрик номер 4. I've got four eyes. Я маю чотири ока. I've got two ears. Два вуха. I've got one nose. I've got one nose. Я маю один носик. I've got one mouth. Один ротик. I've got four arms. Я маю чотири руки. I've got two legs. Дві ноги. Монстрик номер 5. Five. Монстрик номер 5. I've got four eyes. Я маю чотири ока. I've got two noses. Два носика. I've got one mouth. Я маю один ротик. I've got two arms. Я маю дві руки. I've got three legs. Три ноги. І шостий монстрик останній. I've got one eye. Одне око маю. I've got four ears. Маю чотири вуха. I've got one nose. Маю один носик. I've got one, two, three mouths. Yes, я маю три ротика. I've got one, two, three, four. Four arms. Я маю чотири руки. I've got one, two, three, four. Four legs. Я маю чотири ноги. That's it. Отже, ми з вами зіграли в гру «Монстр», описали, так, кожного. Спробуйте описати обов'язково, повторюйте обов'язково ще із попереднього нашого уроку слова частини тіла. Ears – вуха, eyes – очі, arms – руки, mouth – ротик, legs – ніжки, nose – носик, head – голова. That's all for today. На наступному уроці заспіваємо пісненьку з цими словами, фразами. Goodbye, good luck, до зустрічі!